Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоримо про дихання людини і дізнаємося, а яке значення має дихання для організму. Однією з основних ознак життя людини є дихання. Повітря потрібно людині постійно, тому вона дихає весь час, навіть уві сні. Для дихання організму людини потрібний кисень. За його участю в клітинах розщеплюються поживні речовини та виділяється життєво необхідна енергія. Дихання – це процес надходження до організму кисню, використання його клітинами та виведення з організму вуглекислого газу, який утворюється в клітинах. Процеси дихання поділяються на зовнішнє та внутрішнє дихання. Зовнішнє дихання – газообмін – це обмін газів між атмосферним повітрям і організмом. З вдихом в організм надходить кисень, а з видихом виводиться вуглекислий газ. Внутрішнє дихання – це обмін газів між кров'ю та тканинами і використання кисню клітинами, унаслідок чого виділяється енергія. Надходження кисню в організм людини забезпечує дихальна система. Розпочинається шлях повітря в організмі людини з носової порожнини. Тут повітря зігрівається, зволожується і звільняється від часточок пилу та мікробів, які виводяться назовні. А очищене і зігріте повітря продовжує далі рухатися по дихальному шляху. З носової порожнини через носоглотку, гортань, трахею та бронхи повітря потрапляє в легені. У легенях бронхи галузяться, і кожна гілочка бронхіола закінчується легеневим міхурцем – альвеолою. Тож носова порожнина, гортань, трахея, легені – це органи дихальної системи. Органи дихання забезпечують газообмін між організмом і зовнішнім середовищем. Внутрішня поверхня легеневих міхурців альвеол встелена крихітними кровоносними судинами. Кисень перетинає їх стінки та легко потрапляє в кров. Кров доставляє кисень в інші органи організму та їх клітини і забирає вуглекислий газ, який доправляється до легень і виводиться з організму під час видиху. У клітинах нашого організму за наявності кисню постійно розщеплюються складні органічні речовини на простіші. У результаті такого розщеплення виділяється енергія та утворюються кінцеві продукти обміну. Отже, в організмі людини газообмін відбувається два рази. Перший раз в легенях між вдихувальним повітрям і кров'ю, другий раз між кров'ю і клітинами тіла.
Під час дихання організм забезпечує себе енергією, яку використовує для процесів життєдіяльності. Здоров'я людини залежить від якості повітря. Воно має бути чистим і в міру зволоженим. Провітрюйте кімнату, щоб зменшити вміст вуглекислого газу в повітрі і поповнити вміст кисню в ньому. Робіть вологе прибирання, аби позбутися пилу, бо навіть найменші частинки пилу в повітрі можуть потрапити в організм під час дихання. Надягайте захисну маску, якщо використовуєте засоби побутової хімії, на яких є відповідні застережувальні позначення. Не наражайте свій організм на небезпеку, якою є тютюнопаління. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!